Яке авто за визначенням можна вважати старим? Виключно ось таке, чи можуть бути ще такі варіанти? Загалом, старим вважається авто, вік якого перевищує десять-п'ятнадцять років, але є нюанси. Автомобіль може бути відносно новим за віком, проте вважатися старим через значні зношення або великий пробіг. Також важливо враховувати наявність сучасних технологій. Авто, що не відповідає сучасним стандартам безпеки та комфорту, часто вважають застарілим, навіть якщо йому менше десяти років. Тому, оскільки визначення старого авто досить неоднозначне, в цьому списку будуть ті автівки, які відповідають поняттю «не старе» і в плані технічного стану, і по пробігу та рівню технологічної оснащеності. Привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto, мене звати Антон, і сьогодні ми розглянемо топ десять автомобілів не старше п'яти років, які ви можете вигідно привезти зі Сполучених Штатів Америки. Ці авто відповідають сучасним стандартам, а завдяки аукціонам їх можна придбати значно дешевше, ніж на місцевому ринку. Якщо хочете залишатися в курсі найкращих автомобільних пропозицій, підтримайте нас вподобайкою та підписуйтесь на канал. Це отут внизу. Тож, починаємо. Перший автомобіль у нашому списку – Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Популярний кросовер може бути проданий на аукціоні за орієнтовно чотири-п'ять тисяч доларів. У підсумку цей автомобіль обійдеться в Україні близько тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів вже разом з ремонтом. Пошкодження незначні і вартість ремонту бачите на екрані разом з іншими розрахунками по пригону. І, звісно, наглядне порівняння з цінами в Україні. Наступний автомобіль Toyota rav чотири дві тисячі двадцятого року. Виграшна ставка на аукціоні близько дванадцяти тисяч доларів, і з усіма витратами автомобіль в Україні обійдеться приблизно двадцять чотири тисячі доларів. Це популярний варіант, оскільки рав чотири відомий своєю надійністю і, в принципі, гарна та комфортна машина, погодьтеся. І, звісно, порівняння з тим, що пропонує український ринок по даній моделі авто, бачите на екрані. В варіанті з нашого прикладу пошкодження тільки кузовні, як можна виправити оригінальними деталями також зі Сполучених Штатів. За деталями теж звертайтеся до нас. Навіть якщо потрібні тільки деталі, наша команда підбере і допоможе. А за автомобілем під пригон тим паче, самі розумієте, так ще й на логістиці зекономите, не забувайте про це. Всі контакти, як завжди, під відео. Дзвоніть, пишіть, раді будемо відповісти. Далі у списку Volkswagen ай ді чотири дві тисячі двадцять першого року. Сучасний електромобіль від Volkswagen. Виграшна ставка на аукціоні становить близько дванадцяти тисяч доларів, а в Україні він обійдеться орієнтовно двадцять тисяч доларів. ай ді чотири поєднує в собі технологічність і просторий інтер'єр, що робить його відмінним вибором для тих, хто хоче перейти на електрокар.
Порівняти ціну можна по актуальним оголошенням, які є зараз на цю модель в Україні. І не забувайте, приганяти електромобіль завжди вигідно, тому що це всього сто доларів за розмитнення. Ще один популярний автомобіль Kia Sorento дві тисячі двадцять першого року. Його виграшна ставка з хорошим варіантом битка може становити близько восьми тисяч доларів, а загальна вартість в Україні буде приблизно сімнадцять тисяч доларів. Автомобіль має мінімальні пошкодження по передній стороні, які виправляються досить просто. Та головне – невеликий пробіг, що робить його привабливим для родин, щоб взяти і не думати якийсь час про відвідування С Т О, що дуже б'є по гаманцю. Саме по цій причині більшість покупців обирають якомога новіші моделі. Скільки таке авто вартуватиме у власників чи перекупів на нашому ринку, бачите у себе на екрані. А п'ятий автомобіль у нас Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року. Особисто я не люблю його за дизайн, але автомобіль, погодьтеся, дуже класний і надійний. Популярний електромобіль для міста, який відзначається своєю економічністю та екологічністю. А виграшна ставка на аукціоні близько сім тисяч доларів, і в Україні він обійдеться орієнтовно в тринадцять тисяч доларів. Leaf є чудовим варіантом для тих, хто хоче перейти на електрокар без суттєвих витрат. І, звичайно, деталі по цінам в Україні бачите на екрані. Наступний у списку Hyundai Santa Fe дві тисячі двадцять першого року. Виграшна ставка орієнтовно п'ять тисяч доларів. Із урахуванням усіх витрат автомобіль вийде близько дванадцяти тисяч доларів в Україні. Це новий кузов з мінімальними пошкодженнями. А головне, їздив автомобіль по рівним дорогам Сполучених Штатів, заправлявся нормальним пальним. В Україні коти в мішку з тією ж вартістю, яку ви бачите на екрані. Просто порівняйте. Сьомий автомобіль Ford Edge дві тисячі двадцятого року у крутій комплектації. Виграшна ставка на аукціоні близько сім тисяч доларів, а в Україні його вартість складатиме приблизно сімнадцять тисяч доларів. Це популярний середній кросовер з хорошою комплектацією. В нашому варіанті пошкодження, е, здебільшого можна назвати косметичними, і це не є проблемою. Які пошкодження приховані в варіанті на ринку України, невідомо, але ціни на екрані, і вони не дуже а, радують. Далі маємо Ford Fusion дві тисячі двадцятого року. Надійний та економічний автомобіль, що чудово підходить для міських поїздок. Цей автомобіль обійдеться орієнтовно в шістнадцять тисяч доларів після всіх витрат, з урахуванням, звичайно ж, виграшної ставки близько восьми тисяч доларів на аукціоні. Fusion забезпечує низьку вартість володіння завдяки своїй економічності та має відмінні характеристики для своєї цінової категорії.
Всі деталі по вартості бачите на екрані, друзі. Дев'ятий автомобіль Ford Explorer дві тисячі двадцятого року. Просторий кросовер з надійною репутацією. Часто буває в наших випусках. Його ціна на аукціоні починається від орієнтовно сім з половиною тисяч доларів, а в Україні цей автомобіль можна отримати приблизно за вісімнадцять тисяч доларів після всіх витрат. Це ідеальний вибір для сімей та любителів подорожей. Взагалі, мабуть, Ford – це те авто, яке найбільше асоціюється зі Сполученими Штатами. Тому є сенс брати його прямо звідти, місцевого, як то кажуть, що по цінам, як завжди, на екрані. І нарешті десятий у нашому списку – це Chevrolet Bolt дві тисячі двадцятого року. Це повністю електричний автомобіль, який забезпечує низьку вартість експлуатації завдяки електродвигуну та компактному дизайну. Його виграшна ставка складатиме близько дев'яти тисяч доларів, і з усіма витратами він обійдеться в Україні орієнтовно шістнадцять тисяч доларів. Bolt ідеально підходить для міського життя, особливо завдяки своєму запасу ходу. А ось такий наш топ десять авто не старше п'яти років, які можна вигідно придбати зі Сполучених Штатів Америки разом зі ZvigerAuto. Якщо у вас є досвід покупки авто з аукціонів або ви хочете поділитися своїми думками, обов'язково залишайте коментарі. Дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. З вами був Антон і команда ZvigerAuto. До зустрічі, друзі, у наступних випусках. Па-па!